Я недавно посварилася з моїм мужчиною. А сваримось ми, як то кажуть, рідко, но метко. Тому ця подія на мене дуже вплинула і надихнула записати це відео. І назва цього відео «Що робити, коли все складається не так, як хочеться?». І буду вам розповідати, і все на прикладах, все на прикладах, щоб все вам було зрозуміло. Отож, дивіться, що відбувається, коли все складається не так, як нам хочеться. І тут я пропоную вам звернутися до міфів, наприклад, до міфу створення землі. Міф говорить про те, що спочатку був хаос. Було ніщо, потім Боженька почав творити, створив землю, створив дерева, сади, поля, чоловіка і жінку. Тобто з такого хаосу, з такого нічого Бозічка створив щось цінне. Коли все йде не по плану, чого ми боїмося? Ми боїмося хаосу. Як це відбувається в житті? Я посварилась зі своїм любімим, і я вже в думках пакую речі. Думаю, ну зараза, хай ну зараз, як зберу речі, як піду <laughs> від тебе, будеш знати, як без мене жити. Потім сижу і думаю. Думаю, так, я спакую речі. Що ж мене чекає? Так, я вернусь додому. І оце внутрішнє відчуття хаосу, що буде далі? А далі що мені? Далі мужчину знов шукати чи що? Так, це в мене тепер будуть вільні вечори. Це я буду так багато працювати тепер? Так. А хто ж це мене буде тепер підтримувати? А як я спати буду? Я ж взагалі привикла спати, притулитись там до когось. Треба буде навчитися спати самій. Так, і оце відчуття турбулентності і такого хаосу, воно прям фізично доставляє нам біль. І насправді, коли все йде не так, як нам хочеться, душевні муки надає оце відчуття хаосу, невагомості. Ти не розумієш, куди йти далі, що робити. І це як в особистих стосунках, в бізнесі, в стосунках з друзями, це у всьому. І знаєте, в чому прикол? Що в нас є такі рамки, в нашій свідомості є рамочки, які створюють нам умовну стабільність. Тобто ми от живемо в цих рамках, хай там нам не дуже добре, але там стабільно, прогнозовано. Ми знаємо, скільки ми тут заробляємо, ми знаємо, як наш партнер себе веде, ми знаємо, що ми будемо їсти на вечерю, приблизно більш-менш одне й те саме ми їмо. Тут все отак спрогнозовано, в цих рамочках все така стабільність уявна. І коли через якісь події ці рамки руйнуються, тобто їх нема, ми можемо почати рости. Як правило, чому є скляна стеля у бізнесменів? Тому що от в них є такий рівень доходу, вони вже знають, скільки що треба продати, яким клієнтам, що говорити, як себе поводити, щоб підтримувати оцей рівень доходу. А далі в них оця скляна стеля.
Вони й хочуть ніби в два рази більше заробляти, але насправді вони не розуміють, це ж треба інакше поводитись з клієнтами, тих клієнтів має бути більше, якась інша зовсім стратегія в бізнесі має бути, щоб дохід був в два рази більше. А ці рамки нам заважають. Так от, оця умовна коробочка, оці рамочки, вони як в хорошому сенсі для нас працюють, так і в поганому. В хорошому сенсі, тому що це наша стабільність. Ми тут класно, безпечно себе почуваємо. А в поганому сенсі вони працюють тоді, коли не дають нам пробити оцю скляну стелю. Ми ніби хочемо розвитку, ми ніби хочемо чогось більшого, ми хочемо виступати, ми хочемо проявлятися, ми хочемо більше бізнес, там, більше грошей, кращі стосунки, знайти іншого партнера. Але оця рамочка нам не дає. Так от, любі друзі, коли стається відчуття хаосу, тобто коли оці рамки зруйнувались через війну, через якісь події, через якісь обставини, посварились з партнером, все, нема цих рамок, нема партнера. Створюється це відчуття хаосу. І насправді люди можуть і по-різному себе поводитись в цьому стані хаосу. Є дуже багато, 90% людей, які губляться в цьому стані, в цей стан турбулентності, не розуміють, як поводитись, вони впадають в паніку, в депресію. Це те, що відбувається зараз з дуже багатьма українцями. Тобто вони закриваються, паніка, депресія, пішов в себе. І це відчуття хаосу вони не використовують як боженька, щоб створити щось нове. Коли от чик-чик-чик, не розумієш, що робити, починаєш рухатись, перший, другий, третій крок, і ти розумієш, що формується якась нова реальність, якісь нові можливості, якісь нові події. І люди, як правило, не знають, як поводитись в цьому стані турбулентності. Це ми спостерігаємо зараз. Бізнеса руйнуються, в людей тривога, паніка, страхи, вони не розвиваються. Але є категорія людей, які в цьому стані турбулентності почуваються гармонійно і нормально. Це, як правило, люди, які практикують медитацію. І якщо ви навчитесь при таких хаотичних подіях підтримувати свій внутрішній стан і бути спокійною, гармонійною, все одно зберігати тверезий розум, все одно бачити якусь стратегію, якусь ціль в цій ситуації, якщо ви навчитесь стабільно себе почувати в нестабільні часи, то ви побачите, що з цього хаосу, як правило, створюється новий виток реальності. Це, як правило, перехід на новий рівень бізнесу, перехід на новий рівень життя. Можливо, це інший партнер. Слава Богу, я зі своїм помирилася. <laughs> <laughs> Сподіваюся, що для мене це не інший партнер. Тим не менш, я вам хочу показати це на прикладі. І дивіться, коли бізнесмени виходять на новий рівень, вони завжди відчувають оцей, коли пробиваєш цей скляну стелю, завжди відчувають оцей стан хаосу і турбулентності. І якщо вони вміють поводити себе спокійно, адекватно, гармонійно і все одно бути в ресурсі, навіть в стані хаосу, то, як правило, їх бізнес подвоюється, потроюється, і вони дуже швидко розвиваються і ростуть. Це стосується не тільки бізнесу, це стосується всіх людей. Дуже багато людей зараз поміняли країну для проживання. Хтось з них буде розцінювати це як «Боже, катастрофа!» і не винесе нічого корисного з цієї ситуації. А хтось побачить для себе такі класні нові можливості, такі нові перспективи. Хтось реалізує себе професійно, хтось навпаки скаже: та, на що мені повертатись, буду жити тут, бо я тут щаслива і все в мене добре склалося. Я хочу вам донести думку, що якщо ви навчитесь бути в гармонії, в ресурсі, в неспокійні часи, то це завжди відкриває нові можливості. Тому що от з цього стану хаосу і турбулентності завжди створюється щось нове. І саме для цього я створила мій марафон медитацій, тому що я бачу і по собі, і по дуже багатьох моїм клієнтам, що коли людина починає практикувати медитацію, в неї з'являється оця внутрішня опора. І що б там не було в світі, все одно є така чітке бачення свого майбутнього, чітке бачення стратегії і готовність діяти. І оці стани апатія, тривога, немає енергії, я не знаю, чого хочу, я боюсь, я страждаю. Оце все з медитацією – це несумісні речі. Коли ви практикуєте медитацію, ці всі стани відходять. Тобто з'являється дуже серйозна внутрішня концентрація. Ви ж тренуєте постійно концентрацію. Далі, ви починаєте керувати вашим мозком, який постійно заточений на те, щоб не давати вам вийти з зони комфорту. Ви його починаєте контролювати, керувати ним і спрямовуєте всі свої ресурси, всі свої зусилля лише на вашу ціль. При цьому ви залишаєтесь в нормальному такому гармонійному стані. Тому я запрошую вас на цей марафон. І дякую вам за увагу. З вами була Діна Простокіна. Поширюйте це відео, поширюйте, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Па-па!